Мем з англійської meme – онлайн-прикол або жарт. My niece is talking only about the tralalero tralala meme. Моя племінниця говорить тільки про мем з тралалело тралала. Часто меми в інтернеті бувають дивними. Це можна назвати словом cringe, з англійської від дієслова to cringe – здригатись, десь звідси й друге значення іспанський сором.
Once there was a way to bring him home.
TikToks of a man singing like Hugh Jackman were so cringe. Тіктоки хлопця, що співав як Хью Джекман, були таким кринжем. Дивні відео часто отримують багато хейту. З англійської to hate – ненавидіти, а hate – це образливі висловлювання в інтернеті. He received plenty of hate for his TikTok video with Russian music. Він отримав багато хейту за свій TikTok під російську музику. Або навпаки, ваші відео подобаються людям, стає популярним та залітає в тренди. З англійської trend – напрям. Different variations of Dog Patron song were a huge trend in twenty twenty-two. Різні варіанти пісні «Пес Патрон» були трендом у дві тисячі двадцять другому році. Популярність приносить багато репостів, з англійською to repost – повторно публікувати. Тоді репост – повторна публікація якоїсь інформації, яку люди хочуть шерити, з англійської to share – ділитись. A new Heidi Klum's look from Halloween got tons of reposts, and all my friends shared it with me. Новий образ Гайді Клум з Геловіну мав тони репостів, і всі мої друзі поділились ним зі мною. Часто стається, що автори відео з багатьма репостами не придумують ніяких цікавих і креативних ідей, тож їхні тіктоки – це просто хайп. З англійської hype – ажіотаж. Lots of girls participating in The Bachelor are there just for hype. Багато дівчат, які беруть участь в холостяку, там тільки заради хайпу.